Плануєте купити складське приміщення? «Джоуль». Зручний та комфортний складський комплекс за шість кілометрів від Києва. Це незвичайний склад. І зараз розкажу чому.
У «Джоуль» топова локація, центр правого берега Києва, найкраща логістика для малогабаритних вантажоперевезень, середина між Житомирською і Одеською трасою. Вся робота «Джоуль» автоматизована. Ви зможете керувати своїм об'єктом прямо з гаджета. «Джоуль» – це лише інноваційні технології та матеріали у будівництві. І наостанок, це надійний девелопер Altera Group, який уже вклав у «Джоуль» понад сорок відсотків вартості. Тож ми впевнені, що добудуємо та вчасно здамо об'єкт в експлуатацію, як це вже зробили під час війни з нашим флагманським проєктом «Порт».
Тепер і ви знаєте, де можна придбати приміщення у топовій локації з сучасними технологіями, автоматизованою роботою та якісним будівництвом. Тож переходьте за посиланням, купуйте приміщення у «Джоуль» та розвивайте український бізнес разом з нами.